Ми, військовослужбовці 65-ї ОМБР, військова частина А-7013, звертаємося до президента України Володимира Зеленського, головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного та народу України у сприянні розібратися з проблемою, тому що наше керівництво бригади під час наступальних дій дає завідома брехливу інформацію про противника, повністю не розповідає. Про противника, які в нього вогневі засоби, не надає допомогу під час евакуації та артпідтримку. Під час наступальних дій ми звернулися з проханням надати нам до розвідку позиції противника, забезпечити безпечний вивіз поранених та підвоз БК, на що нас було забрано в СІЗО, де ми зараз знаходимося. Деякі військовослужбовці знаходяться тут вже більше 10 днів. Рішення проблеми поки що немає. Нам нічого не пред'явили, просто утримують в ізоляції. Тому, якщо нас не вдасться спасти, що ми хочемо спасли інших хлопців, які зараз просто гинуть ні за що. Їх відправляють на м'ясо, не розповідаючи справжню картину ситуації на полі бою.